Швидкі, прості, пухкі і надзвичайно смачні полтавські вергуни. Отож готуємо. Розбиваємо одне яйце, додаємо дрібку солі, цукор, ванільний цукор і все добре збиваємо простим вінчиком. Далі додаємо кефір кімнатної температури і соду. Сода зразу ж погаситься кефіром. Розтоплене вершкове масло перемішуємо і частинами додаємо просіяне борошно. Замішуємо м'яке тісто. Тісто вийде трішечки липке, але так і повинно бути. Накриваємо його рушничком і залишаємо хвилин на двадцять. двадцять хвилин пройшло, притрушуємо килимок борошном і ділимо тісто на дві частини. Розкачуємо. Товщина повинна бути десь приблизно два-три міліметри. Ділимо на смужки, робимо ось такі ромбики, кожному ромбику дірочку і формуємо ось таким чином наші вергуни. Все дуже-дуже просто. Розігріваємо соняшникову олію, її повинно бути достатньо. І смажимо вергуни з обох сторін на середньому вогні. Будьте обережні, тому що вергуни смажаться дуже-дуже швидко. Викладаємо їх на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Виходить ціла велика гірка вергунів. Посипаємо цукровою пудрою і гукаємо всіх рідних до столу. Всім смачного, миру, здоров'я, щастя і побільше смаколиків у вашому житті. Спасибі, що були з нами. До нових зустрічей. На все добре!